Окей, я про залізний купол, добре, я тут уточню, тому що ми всі, в принципі, починаємо вивчати, що як працює, та?
Хочеться.
І от залізний купол, на який так моляться, я то розумію, що залізний купол, там, він працює в Ізраїлі. Там, де працює, поїхала, тобто на постійне місце проживання Оксана Денисова, яка приїжджала до нас в Верховину, ми мали щастя потім ще спілкуватися, там манівцями, через Суходолом, ясна річ. Так вона проживає в Ізраїлі вже там рік чи два. І вона каже, так, коли працює залізний купол, я сиджу в кафе, приходить офіціант, каже, пані, тут повітряна тривога, може ви підете в укриття? Вона каже, ні, я не хочу, принесіть мені ще один коктейль. Офіціант приносить коктейль, в той час, як працює залізний купол. Але, тут є одне але. Питання у технічних характеристиках і дієвості самої цієї системи. Тому що Ізраїль, це треба бути ідіотом, щоб не знати, що він дуже невелика країна. Тобто це не масштаби України. Залізний купол, яку він площу накриває? Чи він накриє, ну, чи він здатен накрити навіть один навіть Київ, який беремо від крайньої точки до крайньої 40 кілометрів, це мінімум. Та? Ми говоримо про Кривий Ріг 120 кілометрів витягнути місто Шашлик, я його називаю. Вузьке і таке от витягнуте, 120 кілометрів. Що накриває залізний купол і чи був би він помічний в Україні? Оце от головне питання. Бо у нас на нього моляться, як свого часу молилися на Байрактари, потім на Джавеліни і так далі. Тобто у нас якийсь фетиш. О, Хаймарс приїхали. Ну у нас вундервафля не приїде. Ну прямо аж така вундервафля. Вундервафля — це була б у нас ядерна там бомба, оце була б вундервафля. У нас її немає, ядерної ракети немає. Та й існує протиракетна оборона, так само і проти ядерних ракет. Так що не все так просто. Я поставив питання про залізний купол, вибачте за довгі ремарки.
Ну, залізний купол, якщо ми говоримо про одну батарею, вона закриває десь 20-30 кілометрів квадратних. Мабуть, 40 в деяких випадках. Вона збиває будь-які повітряні цілі, будь то безпілотники, будь то крилаті ракети, балістичні ракети, які знаходяться в нижчих слоях атмосфери, низьких слоях атмосфери. Ну, треба розуміти, що це лише останній рівень протиракетної оборони Ізраїля. Четвертий рівень є ще три. Тому питання лише в кількості залізного батареї залізного купола, такій кількості, щоб прикрити Україну. Навіть в нас в Ізраїлі не вистачає, у нас є 10 батарей залізного куполу, це не вистачає задля того, аби прикрити небо Ізраїля, маленького Ізраїля.
Ну, от, власне, це і стосувалося питання, бо всі уявляють, що це щось чарівне, надзвичайне. Ізраїль його розробив під свої потреби. Ізраїль, подивіться на карту, витягнута країна вузенька вздовж моря.
Тобто у них є потреби закрити вузьку ділянку, і отак от можна розподілити. Україна, вона отака от, вона більш овал нагадує, та, якщо взяти по території. Що ми можемо накрити залізним куполом? Ми можемо накрити міста-мільйонники по ідеї. Тобто у нас таких Дніпро, Одеса, був Донецьк, поки що викреслюємо, Київ, Харків, Львів.
Харків.
Та? Ну, от все, що ми маємо на поточний момент. Плюс можна накривати міста, там, обласні центри. А таких у нас лишилося після окупації Росією мінус 25, мінус 3, тобто 22. Але це включно зі столицею та Києвом. Тобто ось 22 залізних куполи, які чи можуть вони врятувати Україну?
Та їх немає.
Так, власне, дякую за відповідь.
І взагалі наявності
Ви знову таки лаконічні, це дуже прекрасно, ми економимо час для того, щоб продовжити бесіду. А IRIS-T якраз в Німеччині, Леся.
є,
Дай адресу Шольца, я приїду якось і разом підемо до нього в гості.
Так він же віддав те, чого в Німеччині ще немає. Немає ще в Німеччині IRIS-T, він віддав їх в Україну. Це йому можна на позитивний баланс записати.
Ну все, все. Ти адвокат Леся і Леся.
але в Німеччині, скоріш за все, скоро буде Arrow 3. Наша система, яка здатна збивати будь-які ракети ще на орбіті.
Яка система?
Будемо сподіватися. Arrow.
Arrow 3.
Ага.
На івриті це
А Arrow 3.
Arrow 3, тобто стріла 3.
Ну, стріла, та, я зрозумів.
Німеччина має намір придбати цю систему, і ця система, Німеччина має намір закрити небо декількох країн цією системою.
Ну що, я поставив питання, Олексій. У мене там тут до Ізраїлю більше питань не може бути. Окрім того, що ж так, як російське прислів'я говорить, кошка жалась і усралась. Ну, тобто, скільки можна товктися і не допомагати Україні?